Ніхто нікому нічого не винен. Чи правда так? Чи не помиляються психологи, коли кажуть цю вбивчу фразу? Багато хто пише мені в коментарях, що ну, а з чого тоді взагалі складаються стосунки? А от якщо чоловік та дружина, що в них немає по відношенню одне до одного ніяких обов'язків? І чи взагалі шлюб – це що таке? Давайте сьогодні розберемося з цими питаннями. Ви всі мене вже знаєте, мене і мою кицю Кармен. Мене звуть Юлія Латуненко, і я психологом працюю от уже 18 років. Сімейним психологом, індивідуальним психологом і онкопсихологом. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то пропоную підписатися і поставити авансом вподобайку цьому відео. І коментуйте, коментуйте, коментуйте. Будь-яка ваша активність дуже допомагає моєму каналу просуватися на україномовному просторі контенту з психології. Отже, чи насправді воно так правильно вважати, що ніхто нікому нічого не винен? Ну, от дивіться, якщо ми зустрічаємо якусь людину, і ми кохаємо цю людину, і ми чомусь вважаємо, що вона нам дасть те, чого в нас нема. А та людина такі ж очікування має щодо вас. І тоді що виходить у нас? Що ми отримуємо в кінці? Це взагалі не стосунки, а обмін ресурсами. І причому такий обмін, в якому у вас є обов'язки щось віддавати людині, і у людини є обов'язки щось віддавати. І наступає такий момент, коли або у вашого партнера, або у вас не вистачає ресурсів. От не вистачає і приходиться казати: ні, стоп, я не можу тобі давати це зараз. Або я не можу взагалі вже тобі це давати, бо я виснажилася. А от я тобі давала, а ти мені не давав. А от дивись, я скільки для тебе зробила, а ти не робив цього. І от тут виникають вже й дорікання, і образи, і провина, і сором, і страх втрати стосунків.
Ось до чого призводять отакі обов'язки. І шлюб в такому випадку перетворюється просто на рабство, коли одна людина є рабом іншої людини. А як же може бути інакше? А як же в інший спосіб будувати стосунки? І взагалі, навіщо вони тоді, якщо ніхто нікому нічого не винен? Є інший спосіб, як їх будувати. Є стосунки, які будуються без обов'язків, але на основі любові. Бо любов не знає рабства, бо любов не знає ти винен, ти винен це для мене. Любов, вона не надягає кайдани на людину, вона навпаки звільняє людину від кайданів. Якщо людина віддає абсолютно добровільно, просто тому, що вона повна, переповнена ресурсами, да? Тоді вона не очікує, що їй повернуть щось, бо вона щира в цьому віддаванні. І любов – це віддавання, а не очікування, що б я там можу взяти від людини взаєм. Да? Я щось дала і вже очікую, ага, а він дасть мені. А це торговля, це комерційні стосунки, я б так назвала. А й вони призводять до страждань, вони закінчуються розлученням, образами, хворобами. А от якщо людина любить, вона не помічає, як вона віддає. І формула любові – це коли я віддаю своєму партнеру щось щиро, тому що я наповнена, тому що в мене є що віддати. Не із дефіциту, а із своєї переповненості ресурсами. Я віддаю не тому, що я хочу теж щось від нього, да? А тому, що мені хочеться віддавати добровільно, бо я люблю. І от в такому випадку я віддаю, партнер приймає і віддає мені трошечки більше, бо йому також хочеться віддати, бо він також переповнений. Тому оця формула любові, вона можлива тільки тоді, коли двоє абсолютно дорослі, абсолютно самодостатні, незалежні, і їм просто цікаво одне з одним. Тому що мені задають такі питання, а навіщо тоді шлюб? А він потрібен тоді, коли ми можемо разом творити щось цікаве. Коли ми щось будуємо разом, да? Наприклад, ну, не тільки виховуємо дитину, наприклад, у нас є якась спільна справа, спільні інтереси, нам цікаво, нам добре разом. Але ще одна формула любові. Все, що я хочу взяти із мого партнера, я можу також взяти із себе. Так, це приємно дуже брати із когось, коли тобі віддають, і ти розумієш, що тебе люблять, коли віддають. Коли ти не випрошуєш, як жебрачка або жебрак, да? Дай мені, бо я тобі там щось дав. А коли тобі дарують, да? Любов – це дар, це подарунок. Коли тобі дарують добровільно, тому що хочуть, щоб ти посміхнулася або посміхнувся, да? Щось роблять для тебе, бо любов – це діла і це форма звернення уваги на почуття людини. Тому що нам важливо, щоб людина, яку ми любимо, вона раділа, і ми хочемо віддавати, хочемо щось робити для цієї людини. А оце, коли я чекаю, щоб взяти, да, це вже егоїстична така позиція. Тому зараз я скажу ще одну формулу здорових стосунків і любові, але нагадаю, що <laughs> я очікую підписочки ваші, а також ваші вподобайки і ваші коментарі. Чи були ви в таких стосунках, коли вам хотілося віддавати добровільно і ви нічого не очікували від людини? І чи були у вас стосунки, коли отака комерція ставалася між партнерами, між вами, да? Ти мені, а я тобі? Так от, ще одна формула любові і здорових стосунків складається з того, що між людьми, в яких є дефіцити, дефіцит ресурсів, ну, щось в мене немає, да, і я шукаю когось, навіть це може бути не матеріальне щось, а, наприклад, я боюся самоти, бути самотньою, старості боюсь, наприклад, да? І я шукаю когось там, щоб цей ресурс, цей свій дефіцит заліпити кимось. Або, наприклад, мені потрібно, щоб хтось весь час надихався мною, весь час мене вихваляв, компліменти робив, бо сама я не можу, я не впевнена в собі. І я шукаю когось, хто б це робив 24/7. Да, бо це також ресурс. Да? Цей ресурс ми не можемо якось відчути в матеріальному світі. Да? Ми маємо ще ресурси емоційні, психічні ресурси. Да? Або ой, я жіночка така, я не можу собі заробити, і я шукаю когось, хто добре заробляє, от тоді вирішить всі мої проблеми, я буду сидіти вдома на диванчику з бантиком на шиї, на подушечці, а він буде робити мені подарунки, і моє життя буде безтурботним. Да? Це також пошук ресурсу, а не людини, не любові, не стосунків. От, і третя формула любові, вона складається з того, що люди, в яких є дефіцити, які очікують, що інша людина заповнить мої дефіцити, вони не спроможні побудувати стосунки здорового кохання, стосунки здорові, дорослі стосунки, зрілі стосунки. Да? І багато людей, іменно саме 98% людей, в принципі, будують отак стосунки, да, із дефіциту, бо я потребую когось, бо сама я не знаю, як це так страшно, або я потребую когось, бо я відчуваю себе неповноцінною. Да. От дуже часто жінки виходять заміж, тому що їм здається, що якщо вони залишаться неодруженими, то вони якісь дефективні. Да. Ну, в нас так в соціумі прийнято вважати, що стара діва або синя панчоха. <laughs> І тому вони оце шукають когось, щоб в статусі бути. Да. А чоловіки, наприклад, шукають красивих жінок, бо їм здається, що якщо поруч красива жінка, це ресурс його, да, то в нього авторитет підвищується, він вже себе так більш впевнено почуває, бо це ж я такий, а вона ж така красива поруч зі мною, то це ж я такий крутий. Оце все ресурси нематеріального характеру, і це все ваші дефіцити, які призводять до драматичного розвитку ваших стосунків і до вступу в патологічні стосунки. Тому перше, що треба робити, щоб взагалі бути спроможним побудувати здорові, зрілі стосунки, це наповнювати себе. Матеріальні, нематеріальні потреби вміти задовольнити самостійно. От Як я кажу, я така вже жінка, знаєте, якій не потрібно <laughs> ні компліменти, не вигулювати, не подарунки, бо це все я можу сама собі зробити. Так це приємно, коли дають. Так я приймаю, коли дають. Але я не страждаю, коли не дають. І це робить мене неконфліктною, делікатною в стосунках, бо не може людина 24/7 оце все давати. Да? А якщо ви націлені на те, щоб брати ресурси, і в тому випадку, коли людина в якийсь момент, наприклад, відсторониться, ну, не буде в неї ресурсу давати вам щось, да? Ви будете ображатися, ви будете дорікати, ви будете попрікати людину, да? Ви будете токсичити в стосунках. От, це зруйнує, бо ваш дефіцит ресурсів руйнує ваші стосунки. От така натхненна в мене міні-лекція получилася для вас. Ну, а я нагадаю вам, що я чекаю на ваші коментарі, ваші підписки і ставте цьому відео вподобайку. Це все дуже важливо для просування мого YouTube каналу на україномовному просторі. Ну, а я пропоную вам подивитися в моєму плейлісті «Саморозвиток» відео про те, як правильно спілкуватися, про я-повідомлення, бо багато хто з вас не вміє правильно будувати я-повідомлення. Це дуже важливий спосіб спілкування в близьких стосунках.